Дорогі дітки, добрий день! Добрий день, да? Я дуже рада вас бачити, не тільки я, а всі ми. Сьогодні ми хотімо вам дещо дуже цікаве показати, але я дуже вас прошу, у мене є одне велике прохання до кожного з вас. Давайте будемо, пообіцяємо мені, да? І всім, що будемо вести тихенько, будемо поважати один одного. Як ви зараз так гарненько-гарненько сидите на своїх лавочках, да? Давайте все время, коли ми будемо вам де щось показувати, давайте будемо гарненько-гарненько сидіти на своїх лавочках. Добре? Добре? Да? Хорошо? Обіцяєте? Точно обіцяєте? Хто буде гарно сидіти на лавках, підніміть руку, хто буде гарно? Добре, дуже гарно. Але давай, хорошо, подивимося, як ви виконаєте свою обіцянку. Я думаю, що ви виконаєте, да? Ми вас дуже любимо. Але давайте спочатку всі християни, всі віруючі люди, любу справу починають з чого? З молитви. Давайте зараз станемо на ножки. Починаємо, а ви уважно слухайте. Після закінчення цієї вистави ми будемо вам задавати дуже багато запитань. Хорошо? Ну все.
Дітки, а яке сьогодні свято, скажіть мені, будь ласка? Сьогодні. Так, в'їзд Ісуса в Єрусалим. А яке свято до нас наближається? Пасха. А що це за свято? Як Ісус Христос воскрес, добре. А сьогодні ми з вами подивимося, як же Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, як Він постраждав і воскрес. Добренько, тихенько посидимо, подивимося. Єрусалим – місто, у якому багато разів бував Ісус. Єрусалим – старовинне, гарне місто, яке за свою багатовікову історію бачило багато процесій з участю царів на конях, а також завойовників, які входили у брами цього міста зі своїми військами. Але подібного ще не бувало. Це Ісус, пророк юдейський, син Марії та Йосифа Столяра, той, котрий творив багато чудес, зціляв сліпих і хворих. Натовп радів і вигукував: «Ісус, син Давидів, Осанна, царю, що гряде!» Усі навкруги раділи, прикладаючи усі зусилля для того, щоб приготувати дорогу Ісусові. Ісус же під'їжджав до Єрусалиму і гірко плакав. Він плакав за людей, які жили у ньому і не хотіли в нього повірити, і тому не можуть бути щасливими.
О, Єрусалиме, Єрусалиме, о, якби ти знав, що потрібне для миру твого. О, Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як пташка збирає пташенят своїх під крила свої, та ти не захотів.
Люди з віттям радісно зустрічають Ісуса.
Вчителю, заборони учням своїм славити тебе.
Ні, кажу вам, бо коли вони замовкнуть, то каміння заспіває.
Ісус іде геть. Священники розмовляють між собою.
Ось бачите, що ви нічого не встигаєте, весь світ іде за ним.
Але ж ми не можемо змусити його замовчати, звинуватити його немає в чому.
Звинуватити немає у чому, він підборює народ, він не поважає суботу.
Але народ невідступно слідує за ним і слухає його. Вони вважають його за пророка. Ми не можемо нічого зараз зробити.
Народ, народ, народ слухає те, що йому подобається. Вони будуть робити те, що ми їм скажемо. Сказати ж потрібно, що це Ісус проголошує себе царем юдейським, бо зневажає і не дотримується заповідей закону.
А чому він не дотримується закону? Тому що зціляє у суботу? Це не звинувачення, Каяфо. Тут потрібно щось більш важливе.
Ми ніяк не можемо його впіймати на чомусь. Мудрий він, ні в його словах, ні в його ділах немає нічого, щоб можна було поставити перед ним.
Тому не потрібно більше чекати. Якщо усі повірують у нього, то прийдуть римляни, заволодіють містом нашим і народом.
Потрібно, потрібно щось робити.
Ви нічого не знаєте і не думаєте. Нам буде краще, якщо одна людина помре за народ, ніж весь народ загине. Ісус повинен померти.
Але ж як нам взяти його без звинувачення?
Спочатку схопить його, а звинувачення будуть.
Тут входить до них Юда і прямує до первосвящеників.
Ха, дивіться, хто до нас прийшов.
Юда, один із учнів Христа.
Нехай йде до нас, послухаймо, що він нам скаже.
Мир вам!
Мир і тобі, навіщо ти тут?
Я хотів поговорити з тобою, Каяфо.
Про що, Іуда?
Про Христа, якого ви шукаєте, щоб вбити.
Ми нікого не шукаємо, щоб вбити. Ми лише бажаємо встановити мир в юдеї, який був порушений так званим пророком з Назарету.
Що ж, я можу вам допомогти. Що ви дасте мені, якщо я вам його віддам в руки ваші? Я скажу вам, де він знаходиться, коли його краще буде взяти.
Навіщо ти хочеш це зробити? Адже ти його учень.
Так, я був його учень. А навіщо роблю це, говорити не хочу.
Почекай, Іуда, ми зараз скажемо тобі про все.
І фарисеї стали обмірковувати пропозицію Юди.
30 монет, і ти віддаси нам його в руки наші.
Я згідний.
Юда іде геть.
Ось вам знамена, Ісус буде відданий у руки наші.
Гефсиманія. Навколо ніч, світять зорі, кругом тихо. Все навкруги заснуло, а Ісус із учнями виходить на гору, щоби помолитись. І, звернувшись до своїх учнів, промовив.
Душа моя у смертельній тривозі. Побудьте тут, друзі мої, і попильнуйте зі мною. Почекайте тут, доки я не піду і не помолюся.
Ісус відходить і починає молитися, а його учні Петро, Іван і Яків, чекаючи свого учителя, заснули.
Отче, прошу тебе, хай мине мене чаша ця, але не моя воля буде, а твоя.
Ісус приходить до своїх учнів і бачить, що вони поснули.
Не могли б ви попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу.
Ісус знову відходить і починає молитися.
Отче мій, якщо можливо, нехай минає мене чаша ця, однак не як я хочу, а як ти.
Ісус знову вертається до своїх учнів і бачить, що вони знову поснули.
Ви ще спите? Ось наблизився час, і син людський віддається у руки грішників.
Звідкись з'явилися воїни і священики. Юда підходить до Христа і цілує його.
Радій, учителю.
Чи це поцілунком зраджуєш ти мене, Іуда?
Солдати зв'язали Ісуса і повели його на суд до Анни та Каяфи, а після і до Понтія Пилата, правителя Іудеї.
Ти цар юдейський?
Ти говориш, чи хтось інший тобі сказав?
Невже
Цей чоловік бунтівник. Він порушує закон. Він називає себе царем іудейським.
ж ти не чуєш, скільки свідкують про тебе?
Ісус же мовчав і не відповідав ні на одне запитання, що правитель навіть здивувався. На свято Пасхи у правителя був звичай відпускати одного з в'язнів, кого захоче народ. Був тоді у них відомий в'язень Варава. Отже, Пилат запитав і сказав іудеям.
Кого ви хочете, щоб я відпустив вам? Варавву чи Ісуса, званого Христом?
Варавву відпусти!
Не винен я у смерті праведника цього.
Тоді Пилат наказав бити Ісуса, а Варавву відпустити.
Я предал спину мою бьющим и щеки мои тем, кто рвал их. Я не прятал лица моего от побоев и клеветников. Да здравствует царь Иудеев! Да здравствует царь Иудеев! Я согрешил. Я оклеветал невиновного. А нам что до этого? Теперь это твоя ответственность. Я предал невинную кровь. Оставьте меня! Как ты смеешь называть себя царем? Богохульник!
Они разрывали мои одежды и бросали на них кости. Народ смеялся надо мной и говорил: других спасал твой Бог, пусть спасет тебя самого. И в жажде моей они давали мне уксус. Боже, Боже мой, для чего ты меня оставил? Спаси себя самого! Он думал, Бог спасет его, но взгляните на него. Отец, прости им, ибо не ведают, что творят. Иуда покончил с собой. Мать, поддержи сына. Иоанн, поддержи мать. Господи, Господи, зачем Ты оставил меня? Пить. Дай ему уксус. Свершилось. Отец, в руки Твои предаю мой дух.
Все предсказанное пророками про Сына свершилось. Он придет к иудеям, чтобы спасти их, и они пошлют его на смерть. Но на третий день он воскреснет.
Пане, ми згадали, що цей Ісус, бувши живим, сказав: через 3 дні воскресну. Накажи поставити сторожу біля місця, де його поховали, щоб учні його не прийшли вночі і не вкрали його, і не сказали народу: він воскрес з мертвих.
Та робіть, що хочете.
Тоді священники поставили біля гробу воїнів, де поховали Ісуса.
І що придумали ці євреї? Щоб ми, хоробрі римські воїни, мертвого стерегли.
Скажи мені, друже, ти що-небудь чув про нього? Кажуть, він син Божий і сам воскрешав з мертвих.
Облиш! З його смертю все скінчено. Не потрібно говорити про якесь воскресіння. А від учнів потрібно стерегти, щоб ніхто не з'явився тут.
Так пройшла ніч у розмові між воїнами. Ніхто не порушив могильної мертвої тиші.
Швидше б скінчилася ця безпідставна варта.
А що, якщо він справді воскресне? Який жах! Як він вийде? Не уявляю.
Де твоя хоробрість? Ти що, забув, що нас двоє? Ми озброєні, впораємося будь з ким.
Ох, коли же розвидніться і скінчаться ці гнітючі часи.
Ой, землетрус! А!
З'явився ангел і відвалив камінь. Христос воскрес! Воїни падають, як мертві від страху.
Ти живий?
Так, здається, живий, біжімо звідси.
А!
Як тільки воїни втекли, Приходять до гробу Господнього жінки.
Скажи мені, сестро, як це могло статися, що той, хто всьому дає життя, лежить у гробі? Він так співчував людям, завжди допомагав їм.
Згадайте, як він любив людей, завжди усім допомагав. Він весь світ освітив своїм миром і теплом.
А сьогодні ми йдемо для того, щоб помазати його тіло. Але ж хто нам відвалить цей великий камінь?
Дивіться, дивіться, камінь відвалений.
Що б це значило? Хто нас випередив? Адже ще так рано весь Єрусалим ще спить.
Там немає тіла Христа. Що ж сталося? Де нам знайти його?
Не бійтесь, я знаю, що ви шукаєте Христа розп'ятого. Його немає тут. Він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, що йому повинно постраждати і в третій день воскреснути.
Так, точно, ми згадали!
Ми знаємо! Ой, яка радість! Тепер ідіть і скажіть учням і Петру. Нехай вони йдуть в Галилею і там побачать Христа.
Щасливі жінки поспішили донести радісну звістку учням Христа. Вони забігли в кімнату, де спали учні, і стали їх будити, кажучи.
Просніться, просніться швидше!
Що таке сталося?
Христос воскрес!
Звідки ви знаєте?
Він живий!
Так, це правда. Ми прийшли до гробу його сьогодні, щоб помастити тіло Ісуса. Але камінь, що закривав гріб, був відвалений. Ми кинулись туди, але тіла там не знайшли. І коли ми стояли в непорозумінні, перед нами став ангел у одязі, що випромінює світло.
Ми так злякалися.
Ну невже?
Так, але він нам сказав, не бійтеся, що ви шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він воскрес, як і казав. Підіть і подивіться місце, де лежав Бог. Ідіть швидше і скажіть учням його, що він воскрес з мертвих.
Жінки уходять, а Петро та Іван побігли швиденько до гробу.
Вони подивилися у гріб, побачили, що дійсно там Христа немає, Він воскрес. І вони повірили, що дійсно Христос воскрес. І, повертаючись назад, вони зустрічають перехожого.
Христос воскрес!
Звідки ви знаєте? Ви бачили?
Так, я бачив і повірив, коли вранці до нас приходила Марія Магдалина і сказала про те, що гріб пустий, ми з Петром побігли туди і побачили, що камінь відвалений.
Приходимо до гробу і бачимо, одні пелени лежать та платок, який був на голові його, не з пеленами лежить, але окремо. Я побачив і повірив, що Христос воскрес.
Так, воістину воскрес, а ось і Магдалина йде.
Христос воскрес!
Я?
Ісус воскреслий з'явився мені в саду.
Що серйозно?
Коли я була біля гробу і плакала, враз бачу, хтось стоїть біля мене. Я думала, що це садівник, і питаю його: скажи, ти виніс тіло Ісуса? Де ти поклав його? А він назвав мене по імені Марія. І тут я побачила, що це Христос воскресший стоїть. Від радощів я так вигукнула: Равуні! І кинулась до нього. А він сказав мені: я відходжу до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого, сповістити всім, що я воскрес. І я сповістила всім, що Христос воскрес.
Мир вам!
Христос!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дітки, сподобалось вам? А про що була сценка? Про Ісуса, про Воскресіння Ісуса, так? А ви уважно слухали, уважно дивилися, так? Все запам'ятали? А що робив Ісус, коли Він в'їжджав у Єрусалим? Так, Він плакав, Він плакав. Добре. А що говорили люди, які зустрічали Ісуса? Кричали: «Осана, гряде цар гряде Ісус Христос, цар Ізраїлев». Добре. Добре. А що робили учні в саду, коли Ісус Христос молився? Спали, так, спали, добре. А як називався сад, в якому? Гефсиманський. Молодці, правильно, Гефсиманський сад. А як звали учня, який зрадив Ісуса Христа? Юда. Так. А за скільки срібняків він зрадив? За 30 срібняків. Молодці. То, дітки, то як же Ісус Христос викупив нас від гріхів? Помер. Так, на хресті Він помер за нас, добре. А хто вперше довідався, що Ісус Христос воскрес?
Марія Магдалина, молодці. А чи повірили учні, що дійсно Ісус Христос воскрес? Спочатку не повірили, а потім повірили. Добре, дітки, молодці, були уважними. Були уважними. Давайте ще, дітки, з вами пісеньку заспіваємо, добре?
Дітки, давайте, знаєте, яку пісню заспіваємо? Ви знаєте, як же попасть мне на небеса? Знаєте? Хто знає цю пісню, подниміть руку, як попасть на небо, да? А хто мені допоможе співати? Добре, давайте станемо на ножки, буду легше співати краще. Надо своє серце отдати для Ісуса Христа, да? І коли ми покаємося, що? Що треба? Щоб душа спаслася, да? Щоб душа спаслася, треба покаятися, да? Як ви що? Ну, давай. Треба вірити від щирого серця, да? Це все правильно. І так, треба що? Треба покаятися, щоб спаслась душа, да? Треба вірити від щирого серця. І тоді Бог що? Забере нас на небо, да? Добренько. Давай.
Дітки, хто є з моєї групи? Є якісь маленькі? Я. Давайте ми заспіваємо пісеньку «Малесеньке зайчатко». Багато хто знає? Знаємо? Ну, давайте.